Прийшли на місце, де ростуть зморшки. Ну не знаємо, не знаємо, чи хтось зібрав чи не зібрав. Знайдемо, не знайдемо, але йдемо. Ми вже дуже-дуже близько. Буквально за пару метрів ми вже на нашому, як я кажу, смержовіщі. Так, ну що, перший ось, ось він. Так, з не з не моїм ладу. папіром.

За хвилку буду. Тади уже. Тен був маленький, малесенький був такий. А дивіться, тепер який він же виріс, це просто казковий же здоровенний я б сказала. Стої там, черні. Ну, ось вони класні! Осьо вони, от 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 двоєчка, Двоєчка. Лимака запихни. Так. Люблять вони їсти так? Ага. Уріжто. Ужизну мохлаву слимакові. Ну, no, можеш так. то з нушкою. Нушка є. Так і добра. Добра, але уж. При то мусиш з ножкою. А... Ано. Ну. Саркосифа, то так і добре. Написано, псано же, так куриш. Зріж їх пав. Так Uy. ти їх зріж їх, бо... А що там мать на плацетку? Ну то Мартин дарував мирунковіце. Ага. Ну, то украсний. На височині. Не ростуть. Ну ясне діло, ну. Нічого не росте. А та саркосифа, як огнівець, так то є не мігті. Ну, красота. Всі дивуються, що така маленька місцинка і тут зморшки ростуть. В такій маленькій кількості. Але ж ростуть. Ну, ось так буває щастя, мій міновий кошик. Ось такий у мене кошик тепер. Ось і для мене є щастя, зморшочок, Ми його ще не бачили. Ось такий. Ах. Можна його відламати і руками, бачите, пуста зовсім ніжка, приросла шапинка. Покладу його до себе. Буде в мене такий трофей. Хоч один. Ну, але бачите, яка місцевість. Тут взагалі важко щось помітити, важко щось знайти. Хіба що свої ноги можна знайти? Вони такі самі чорні, як і ці зморшки. Ще один красунчик. Ось. Тато мій тут ходив, казав, нема, немає, тут не ростуть. Не ростуть. Ні, не ростуть взагалі, ніде. Особливо на височині. Ну, все ж таки я зріжу ці два. Все-таки виставка в мене буде не завтра і не післязавтра, тому краще їх вирвемо та вже розділимо, бо вони ще засохнуть, буде шкодати, коли відділили катеси, щоб засохли. Це нереально. Зараз розділимо по-чесному, мені менший друзям більший. Ще один який красунчик, Дивіться, він вже починає чорніти. Спочатку дуже світленький грибочок, потім починає чорніти. Ось такий вид тут росте. Я не здивуюся, якщо тут ще виросте їх, не знаю, мільйон. Погода дуже сприятлива, класна, дощі тепло. Коли холодно, коли тепло, все міняється, супер. Тому думаю, що ще вони виростуть. Бачите, що його так зараз не наступлю. Ага, все він? все він. Я його означу, як завжди, і здається, на цьому вже буде все. В цьому місці. Означу то, як завжди, папіром туалетним. А для природи це не страшно, а для мене буде знак, що тут є мій зморщик І я на нього, ну, як мінімум, не наступлю своїми ногами. Краса. Означено тепер. Рости, дивись мені, щоб вижив мені до виставки. to jsem řešila, že takhle. Já jsem utrhnula ty dva. tak jeden tobě dám ano. a jeden tam, tam samozřejmě. Samozřejmě, super, super. Irinka, vezmeš si z toho, co brští. Jeden, dva. Tři. No. Čtyři, koukaj, tak úplně obrovský. No, tak čtyři. No tak pojď, Láďo, tady. Pět.

ne, v pořádku, já to prostě natáčím. Tady je mucha. Mucha, to není mucha, tady to je brouček, mál, ne, je brouček. A tady... Ty tady je A Tady je je největší. My jsme tady neviděli, ne? Krásný. Ne, tady jsme nebyli, tady jsme nenašli. Jo, že tam je úplně úžasný. Jo, hala. Tak, jedinka dala návrh, my půjdeme úplně dozadu. až na konec toho lesa. No, ty nešel největší, ukaž to. No. To není možné. To není možné. To je wow. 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 Kde, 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 kde? Tady Aha, ukáž to. Aha, už vidím. Ano. On je tak schovaný. Як бачите, ми навіть не очікували, що ще одне місце знайшли. Маленьке, менше, але все одно там величезні зморшки вже повиростали. Тобто теоретично, якщо тут прошаритися добре і дивитися не скрізь пальці, а на землю на зморшки, то можна знайти ще десь відро. Не знаю. Надя передовж Будеться ще трохи. Бо це натачить. Mm. No, ти не бачиш? А мені вот то відкрить. О, no, красне. Так можеш то різьбу. Ого, скільки їх тут. Можеш найвець різьбу знайти? А це молото не хане. А ти що мені? Що ти не поrostу? Uh, не, це не поrostу. Хочу вам указати. Я ще не добра. Е, хочу указати той найбільший, mm. ось, або найбільший. Тедь укажу, ось то злодно, небо на, тедь, почекай. Копай. Aha. Koukáš, Láďo? Jo. To je, koukej, teď. Ne, to, o, oh, tady bylo. Viděla prach? Jo, viděla, viděla. No. Je okay. No, tak taky, koukej, takhle. <rý> teď bude. Jsi no. Hezky, hezky, hezky. To spory tak. No, ano, ano. Ne, to všechno tak. Láďo, viděl jsi No, tady jsou. Krása, no ten už je starý, asi to, to, je, to jsou uh, vytrusy. A tady ty hezky.

Je tam prostě velmi rákoří, tam bude no, takhle no, no. vody, víš co jenom nebude v tom. To je taková bažínka no, ale on taky pěkný maličký. Zajímavý To tady. To teda jo, to je pro ně rezervace úžasná. Že prostě to tady přitom nic z ní neruší.